Слава Ісусу Христу! Вже 8 годин вечора. Я далі на канікулах. В селі сьогодні трошки попрацювали ми. Не мав я абсолютно можливості практично нічого прочитати, підготуватися до медитації, але так від себе. Може, буду менше умнічати, може, буде коротше. Побачимо. Євангелія від Матвія, 9 розділ, вірші з 1 по 8. Ісус сів у човен, переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорся, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він богохульствує». Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та йди до свого дому. Той встав і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, злякався і прославляв Бога, що дав таку владу людям. Отож, в сьогоднішній Євангелії, мені здається, що варто присвятити медитацію на те, щоб порахувати всіх паралізованих. Звичайно, є ця людина, яка є паралізована хворобою. Ми бачимо, що Ісус бачить потребу відпустити цій людині гріхи. Ну і можемо думати, що якось ці гріхи, напевно, впливають на цю людину, на її стан здоров'я. Правда, і коли ці гріхи будуть відпущені, разом цій людині стане краще. Але, мабуть, найбільш паралізованими є ті, які знаходяться біля Ісуса Христа. Тут є книжники, тобто люди, які знаються на Святому Писанні і на законі. Зазвичай йде мова про фарисеїв, садукеїв, ну і книжників, тобто люди, які знаються на Святому Писанні, вчені в Письмі Святому. Ну, тобто я і мені подібне. Ці люди є навколо Ісуса, але вони не є з Ним. Навпаки, вони є якоюсь такою перешкодою, в тому плані, що в Луки і в Марка мусили люди розбирати дах для того, щоб опустити людину паралізовану.
Чому вони є перешкодою для того, щоб можна було до них якось люди могли пройти через них до Ісуса Христа, або чому вони є паралізовані? Мені здається, що їхня головна проблема в тому, що вони вірять, що їхнє спасіння відбувається завдяки їхній святості. Да, тобто, вони не вірять у відпущення гріхів просто так. Да. І тому так противляться, власне, цій справі. І тому їх це все дивує. Ісус для них богохульник. Великим богохульством взагалі є сама особа Ісуса Христа, правда? Бо Він каже, що Він є Богом, на секундочку. Як це так Бог є в Ісусі Христі, там в ньому перебуває? Або як це Він може відпускати гріхи? Ну, відпускати гріхи – це така справа, яка завжди була поєднана з експіацією, тобто якоюсь такою жертвою, яка мала бути, яка була б з такою заплатою за, власне, відпущення гріхів. Ми знаємо, що Ісус складе таку жертву. Ми знаємо, що Він за нас помре на хресті. І бачимо, як легко Він ці гріхи відпускає. Нам церква говорить священникам, що гріхи треба відпускати лише тій людині, яка кається. Тут Ісус відпускає людині, взагалі з нею не балакає. Взагалі Він не дивиться на її віру цієї людини, тільки на віру цих чотирьох, які її принесли. Правда, і Він на початку відпускає гріхи. Це дуже мені пригадує 8 розділ Євангелія від Йоанна, де зловили жінку на перелюбі, і там хто перший, хто без гріха, нехай перший кине камінь, правда. Ісус каже, ніхто тебе не осудив, іди і більше не гріши. Тобто це не є якась таке побожне бажання Ісуса Христа. Він говорить для неї факт. Іди і більше не гріши, відтепер в тебе получиться. Розуміємо, що Ісус її прощає, ніхто тебе не засудив, то я тебе не засуджую, іди і більше не гріши. І вдогонку ще говорить, що відтепер попробуй, в тебе получиться. І так само тут, правда, людина спаралізована гріхом. Нормально людина повинна ходити і йти куди? Йти в дім Отця, Отця Небесного. Коли людина паралізована гріхом, вона в місце Отця Небесного в своєму серці, там, де має бути справжній образ справжнього Бога, має образ судді. А тоді, коли відпускаються гріхи, знову відновлюється цей образ люблячого Отця.
І ось тоді, коли Ісус відпускає гріхи цій людині, вона перестає бути паралізованою. Вона починає нести те ліжко, до якого вона якось була змушена бути прикута. Була прикута. А тепер вона над цією справою панує. Вже не гріх над людиною, тільки людина над гріхом, людина над цією справою, яка її паралізувала. Ісус каже: «Встань і ходи». Тобто, можна сказати, встань, ну, це так само, як грецькою мовою буде анастазіс, тобто повстань. Це той самий термін, який говорить про Воскресіння Ісуса Христа, повстав з мертвих. І тут так само встань і ходи, тобто, ну, почни нове життя, отримуєш відпущення гріхів. І ця людина направді, ну, от встає і бере своє життя, свою ношу і починає йти до дому Отця. Да? Ісус каже: йди до свого дому, а наш дім – це є дім Отця. І в такий спосіб Матвій показує, що, ну, як відбувається спасіння людини. Ісус просто пробачає гріхи. А фарисеї залишаються паралізованими. Чому? Тому що вони не приймають цього пробачення за так просто. А це дуже велика небезпека. Направді дуже велика небезпека. Особливо справедливі люди, ну, для них важкі наслідки можуть бути любого гріха. Чому? Тому що коли ти віриш, що на спасіння потрібно заробити своєю святістю, і коли ти бачиш, що твоєї святості бракує, ти не спасаєшся, або навіть в тебе все виходить так, як, наприклад, у фарисея Никодима, який прийшов ночі до Ісуса Христа. Фарисей виконує всі найменші приписи закону, а все одно сперечається з Ісусом Христом, як спастися, як попасти на небо. То що дають ці вчинки права? Да, Ісус питає: ти, вчитель народу, а не знаєш, як це має відбуватися? Да, і тобто, ну, виконання вчинків права ми бачимо, що не дає переконання у спасінні. Так само пам'ятаємо, як святий Петро казав, що я тут піду за тебе на смерть, але не пішов. Жіночка спитала його, чи ти є один з його учнів, і все. І на цьому вся його, якби, поход.
Христовий в ім'я Ісуса Христа закінчився. І можемо собі уявити, які спокуси появилися тоді в серці в Петрі. Правда, він думав, що він заслуговує на те, щоб бути першим серед апостолів, щоб бути другом з Ісусом Христом. А тепер вже він не дає ради. Тепер вже в нього не виходить. Правда, як диявол, якими спокусами його мусив би там атакувати, правда. Ну і що, і любить тебе зараз твій вчитель. Ну і що, ти дійсно заслуговуєш на спасіння? Ну, власне, відповідь за кожним разом буде ні. Да, але от іменно в цих моментах треба мати покору і в кінці кінців визнати, що ну да, я своїми силами далеко не зайду, я потребую власне спасіння, яке дає Господь, приносить в цей світ. Ну і якщо Ісус, власне, оздоровлює сьогодні цю людину, то, на жаль, фарисеї залишаються паралізованими. Правда, вони будуть паралізовані навіть і до кінця. Так як Ісус сказав, що для них не буде жодного знаку, крім знаку Йони. Тобто таким знаком, який має направді їх переконати, що він має владу відпускати гріхи, тоді, коли буде помирати на хресті, бо складатиме з себе жертву. Якщо той знак для них не буде якось там зрозумілим, то розуміємо, що всі інші знаки так само не будуть для них дієвими. Так як я говорив, заледве кілька думок сьогодні на тему цієї Євангелії. Хотілося б побажати і вам, і собі, власне, відчути цю силу Ісуса Христа, силу пробачення. Ми бачимо, що вона уздоровлює цього чоловіка, вона дозволяє починати керувати своїм життям, тримати своє життя в руках. Ну і вона наводить такий страх, таку дійсно Божу присутність. Направді, хотілося б цього всього побажати і вам, і собі. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу і до нових зустрічей.